Ми вже сьогодні зазначали, що внаслідок російського удару була пошкоджена одна із станцій київського метрополітену. Зараз там на місці перебуває наша журналістка Юлія Глущенко. Вона з нами на зв'язку. Юлю, вітаємо тебе. Отже, що тобі вдалося дізнатися станом на цю хвилину, наскільки масштабними там є руйнації?
Вітаю, колеги. Доброго ранку усім телеглядачам, якщо так дійсно можна сказати. На щастя, руйнації не є сильно масштабними. Ми зараз знаходимося поблизу метро Лук'янівська. Перш за все, що впало в очі, коли підходила до станції метро, це те, що був пошкоджений вестибюль. Ми знаємо, що він був пошкоджений ще під час минулої атаки, його забили фанерою, але ось зараз знову ударною хвилею кілька листків фанери просто відлетіли. Ну, також було пошкоджено поблизу станції метро вітрини магазинів, у деяких прямо вибито скло, у деяких просто розчинилися настіж двері, вікна. Ну і також я так заглянула крізь вітрини і побачила, що у багатьох магазинах попадали просто якісь товари, продукти просто на підлогу. Також додам, що поблизу станції метро Лук'янівська, як ми знаємо, знаходиться Макдональдс, який також неодноразово вже був пошкоджений під час ракетних атак. І от знову маємо таку невеликий неприємний наслідок. Власне, саме приміщення, наскільки я могла оглянути, воно не пошкоджене, воно ще, Макдональдс ще, правда, не працює, але от я заглянула і начебто там все на місці, пошкоджені були лише декоративні зовнішні такі установки. Ну і також я так побула кілька хвилин у вестибюлі, побула, власне, в самій підземці метро, і вже буквально за там 20-30 хвилин працівники метрополітену вже залагодили усі ті наслідки, які спричинили ударна хвиля. Зокрема, маю на увазі те, що вибиті були фанерні огороші, так, і деякі вікна, тобто їх усі залагодили. Ну і також тут постійно я знаходжуся і бачу, що працюють комунальники, працює поліція, людей координують. Станція метро працює на вхід, на вихід. Ви безперешкодно можете дістатися в будь-який кінець міста. Ну, буду продовжувати слідкувати, дізнаватися, як тут все працює, і повідомляти вас, а поки, колеги, вам передаю слово.